Щодо гарантування, вклади гарантуються фондом гарантування ще з 98 року. На період воєнного стану була запроваджена повна гарантія. Це означає, що всі вклади фізичних осіб в банку, який визнаний неплатоспроможним, гарантуються, відшкодовуються фондом в повному обсязі. Це сума самого вкладу і проценти, які були нараховані до дати неплатоспроможності. Фонд починає свої виплати таких гарантованих вкладів не пізніше, ніж 20 робочих днів після настання неплатоспроможності. І саме от в випадку Комінвестбанку фонд розпочав виплати 2 січня. І за період з 2 січня по дату угоди було виплачено більше 200 мільйонів гарантованих вкладам вкладників в повному обсязі. Вони прийшли, їх забрали через банки-агенти, відбулося це. І це становить 40% від загальної суми вкладу. Тобто протягом воєнного стану вклади фізичних осіб в банках захищені повністю більше, ніж це було до війни. Я нагадаю, що така гарантія повна діє протягом всього воєнного стану плюс 3 місяці. В подальшому буде 600 тисяч гривень. Але, ну, ми бачимо, що по всіх банках в період воєнного стану 9 банків були визнані неплатоспроможними з подальшим виведенням з ринку і ліквідацією. В двох ще діяла сума гарантування 200 тисяч, а у семи банках ми виплачували вже повну гарантію, тобто всі кошти, які тримала фізична особа в банку.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.